Запитання двадцять два, блок одинадцять. Обов'язки по утриманню інших членів сім'ї та родичів. Розмір аліментів, що стягується з інших членів сім'ї та родичів, строки їх стягнення. Баба, дід зобов'язані утримувати малолітніх, неповнолітніх внуків, якщо у них немає матері, батька, або якщо батьки не можуть з поважних причин надавати їм утримання за умови, що баба або дід можуть. Повнолітні внуки, правнуки зобов'язані утримувати непрацездатних бабу, діда, прабабу, прадіда, які потребують допомоги і якщо в них немає чоловіка, дружини, повнолітніх дочки, сина, або не можуть надавати їм належного утримання за умови, що повнолітні внуки, правнуки можуть надавати. Повнолітні брати, сестри зобов'язані утримувати малолітніх, неповнолітніх братів та сестер, які потребують допомоги, і якщо вони е, не мають батьків, чоловіка, дружини, або ці особи не можуть надавати утримання за умови, що повнолітні брати та сестри можуть надавати матеріальну допомогу. Повнолітні брати і сестри зобов'язані утримувати непрацездатних повнолітніх братів і сестер, які потребують матеріальної допомоги, якщо вони не мають чоловіка, дружини, батьків або повнолітніх дочки, сина, за умови, що повнолітні брати та сестри можуть надавати матеріальну допомогу. Мачуха, вітчим зобов'язані утримувати малолітніх, неповнолітніх падчерку пасинка, які з ними проживають, якщо в них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або якщо ці особи з поважних причин не можуть надавати утримання за умови, що мачуха або вітчим можуть надавати матеріальну допомогу. Суд може звільнити або обмежити обов'язок вітчима мачухи щодо утримання у разі нетривалого проживання з одним з батьків дитини, негідної поведінки у шлюбних відносинах матері, батька дитини. Повнолітні, повнолітні падчерка пасинок зобов'язані утримувати непрацездатних мачуху або вітчима, якщо потребують матеріальної допомоги і якщо вони надавали падчерці пасинкові систематичну матеріальну допомогу не менше як п'ять років, за умови, що падчерка пасинок можуть надавати таку допомогу. Якщо особа до вісімнадцяти років проживала з родичами або іншими особами однією сім'єю, вона зобов'язана утримувати непрацездатних родичів або інших осіб, з якими вона проживала не менше як п'ять років за умови, що ця особа може надавати допомогу.
Розмір аліментів визначається в частині заробітку або у твердій грошовій сумі і не може бути меншою, ніж тридцять відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Суд може визначити строк, протягом якого будуть стягуватися аліменти.